Уночі з тридцятого листопада на перше грудня Україна прокинулася під страхітливі дзвони Михайлівського Золотоверхого. Вони мовчали більше двохсот років від останнього захоплення Києва. Дзвони будили українців, адже саме у цю ніч для всіх свідомих громадян починався майдан протистояння. Від того моменту, коли міліція побила беззахисних студентів, дівчат та юнаків, журналістів та звичайних перехожих, починається Революція Гідності. І у нашому сюжеті про тих, які вистояли цю революцію, незважаючи на поранення, побиття та залякування.
Кожного дня, тамуючи біль у суглобах, двадцятидев'ятирічний Віктор йде на роботу. У рідному Сколе він електрозварювальник. Від раннього ранку до пізнього вечора він лагодить машини заповідника Сколівські Бескиди, хоча рівно рік тому він кинув все і поїхав на Майдан.
Ні, ніхто, ну, мене, звичайно, батьки вивчали, щоб народився на землі, треба захищати, ну, але то, то мені всередині сидить. Я сам по житті борець і готовий на все. Саме головне, щоб Україна розцвітала.
На Майдані хлопець жив і боровся з першого грудня і до двадцятого лютого. Тоді його під час ранкових сутичок винесли на ношах побратими. Віктор отримав контузію і важкі травми.
У мене так ноги і руки крутить. Ну, ну, м'язи так менш-більше відійшли, а от суглоби дуже. Ночами я не можу спати, мене як я не можу вам то пояснити, то як скрутить, що аж бери і, і віці і плачу.
Молодий чоловік живе скромно, коштів на ліки бракує. Хата старенька, але у шафі досі зберігаються речі, в яких Віктор був на Майдані. Розповідає, багато подій йому досі сняться в жахіттях.
Я не міг усвідомити, що стільки буде крові і стільки і тому подібне. В перших стичках було, що там як Беркут нападав, там просто не просто людину, людину били, а добивали. Якщо навіть лапали, якщо злапали, в круг ставали, і просто людину не били, а добивали так або насмерть, або повічна каліка.
А це Тарас Ковалик, боєць батальйону «Айдар», пластун та майданівець. Для нього Революція Гідності також розпочалася уночі першого грудня.
першого грудня я потрапив на Банкову, де, власне, і були перші сутички з е, поліцією, ну, міліцією нашою, Беркутом, але тоді я ще виступав більше як, е, ну, щоб приборкати цих неконтрольованих осіб, які там цепями били.
Та за кілька днів Тарас свою думку змінив і тоді взяв до руки щит та биту, аби захищати себе і друзів від так званої міліції. Тепер Тарас блукає Майданом. Тут він не був кілька місяців, воював на Сході.
Воно в образах змінилося, тобто воно ж каміння поміняли, але воно ж все залишається, тобто там стела ж та сама залишилася. От, її трошки відмили, але вона ж символу свого не змиє.
Тарас у Києві тільки через поранення. Як тільки одужає, обов'язково повернеться назад, на війну. Каже, тепер на всі події Революції Гідності він дивиться по-іншому.
Все, що можливо уявити, можливо здійснити.
Андрій Жупник ні на секунду не сумнівався у перемозі Революції Гідності. Програміст за освітою, завжди невтомний та усміхнений чоловік до останнього вірив, що варто боротися мирним способом. Але коли дійшло до точки кипіння, він вирішив з владою говорити на її ж мові.
Ця влада не розуміє таких слів. Тобто ми, давайте ми будемо говорити з тою владою зрозумілими словами. Тому летіли коктейлі Молотова, тому брали щити і брали, як кажуть, так звані євроінтегратори, як ми називали оці е, дубці.
вісімнадцятого лютого під час мирної ходи в Андрія полетіла граната. Він отримав травму і втратив руку. Чоловік каже, що живий страх був у кожного, втім найбільше вони боялися потрапити за ґрати.
Звичайно, що це було фізичне протистояння, і були люди, які чинили, ну, згідно тодішнього законодавства, опір міліції працівникам Беркуту. За це, само собою, зразу вимальовувалися статті. Після кожного такого протистояння, тобто ми вже ходили між собою, особливо ті, що були в самообороні, жартували, що там менші терміни просто вже не, не в рахунок, що вони просто додаються до, до вищих термінів.
Багато хто ж таки потрапляв за ґрати і в руки міліції. І ця тендітна дівчина із цілим десантом юристів бігала від райвідділу до суду, аби виручати їх. Зоряна юрист, і в ці криваві дні вона як ніхто розуміла, що закон її не врятує.
Насправді було доволі страшно. Ми працювали в системі нон-стоп, тобто у нас було чергування розписано двадцять чотири години на добу. Нас почали прослуховувати, відслідковувати. Безпека насправді була на рівні Майдану.
Тоді на клич Зоряни відгукнулися півтори тисячі юристів. Вони у різних кінцях України боролися фактично за життя кожного майданівця, який потрапив у лапи тодішньої міліції. Ірина Папірник, Віталій Чвак, Віталій Дорош. Підсумки тижня.